Так, ну що, трошки обіцяного тревел-блога з закадровими коментарями автора. Ми в славетному місті Вільнюс. Що я можу сказати? Ми побороли спочатку українську бюрократію, потім побороли черги на кордоні, де якісь жлоби в резинових тапочках влаштовували істерику, тому що не могли зрозуміти, хто скільки днів чекає свою чергу, щоб привезти американця наступного. Ну, коротше, там були нюанси на кордоні, п'ять годин. Потім у нас прикордонник з посмішкою питав: ну що ви, хлопці, каже, якусь придумали нову схемку, да? Ну ми то повернемося додому, у нас наказ, то така робота. Потім ми боролись з бюрократією американського візового центра, тому що вони, дивіться, який фонтан, клас. Це ми в центрі міста Вільнюс, в історичній частині, парк президентського палацу. Потім ми боролись з бюрократією в американському консульстві, тому що нерезиденти Литви можуть приїхати тільки в лютому місяці, а нам треба на вже, бо кожен день ми поїхати не можемо так, як їм хочеться. Але до нас нормально віднеслись, почитали наші листи, проглянули документи і дозволили завтра в екстреному режимі з'явитися в консульство Сполучених Штатів Америки. Ну що я можу сказати? Ну, в Польщі гарні дороги, іноді погані. В Литві погані дороги, іноді гарні. Але все одно відчувається свобода. Психологічний тиск спадає, коли ти все-таки перетинаєш кордон Євросоюзу. Просто сидиш о шостій ранку в Макдональдсі, грає якась така ніжна музика і їси сніданок. Хоча ми півночі не спали, чотири чи п'ять годин проходили тільки кордон з першої ночі до п'ятої ранку. Уявіть собі, така була у нас весела нічка. За останні, не знаю вже, та більше ніж тридцять годин я спав дві години. Але воно того варте, то все не дарма. Ми все переможемо, все буде чітко. Такої вам трошки краси. Це не про деталі, це про те, як співав один заборонений в вісімдесят дев'ятому році співак і заборонений на сьогодні співак. Що не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под вас.